Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні я, Вікторія Бак, кандидат педагогічних наук, хочу з вами порозмовляти про дуже нагальну таку проблему. Проблему необхідності повільної педагогіки. Що це таке повільна педагогіка? Це така педагогіка, яка звертається, перш за все, до серця дитини через ваше серце батьків або ті, хто працює з дитиною, або вчителів, які працюють з дитиною. Тобто це той період, протягом якого ми відчуваємо дитину, ми е, заглядаємо в її очі і розуміємо її, а не нав'язуємо свою точку зору. На жаль, світ зараз дуже динамічний, очікувати часу, коли він зупиниться, ми не можемо, такого не буде в нашому житті, то нас очікує ще більше пришвидшення часу, і вимоги цей час перед нами буде ставити такі, що нам треба дуже швидко реагувати на всі виклики. Так ось, щоб ці виклики нас не знищили і щоб наше реагування не знищило нас, ми повинні самі створювати той простір, в якому будуть присутні наші виклики, і реагувати на них самостійно. Нашими викликами може бути тільки одне, що ми можемо протиставити отому швидкоплинному часу – це уповільненість і сердечна зануреність. Ну, більш конкретно це буде звучати приблизно так. Якщо світ мене руйнує, якщо світ мене примушує дуже швидко щось виконувати, я свідомо залишаю цей швидкий виконуючий процес і переходжу туди, де починаю чути власне серце. Я розмовляю з дитиною, не поспішаючи. Я свідомо, як кажуть, все те, що мене дуже відвлікало від дитини, хоча б на час відсуваю, на годину відсуваю від дитини мене, і я починаю існувати в просторі, де крім мене і дитини нікого немає. Я не просто зазираю їй в очі, я намагаюсь відчути, що зараз відчуває моя дитина. Я беру її за руку, іду прогулюватися. Я збираю осіннє листя для того, щоб не просто його потримати в руках, а для того, щоб роздивитися кожну його жилку. І разом з дитиною роздивляюся ці жилки. От сковзаю своїми очима по жилках. І прям відчуваю, коли ковзаюсь по жилках, як добре цьому листку від того, що він лежить на моїй долоні.
Я разом з дитиною розглядаю гілки. От ще вони не позбавились листя, але вже дуже добре помітні, особливо після зливи. Розглядаю чорні гілки, розглядаю їх розгалуження. І по цим розгалуженням ковзаю очима, не поспішаю. Читаю, ну, хоча б невеличке оповідання або віршик, не поспішаючи закінчувати читання, а смакую це читання. І через смакування читання відчуваю, як я і дитина розчинюємося в просторі і часі, про який це невеличке оповідання. Не поспішаю швидко-швидко пройти цей відрізок шляху цьому парку, а йду повільно. І ви побачите, як спочатку дитина не буде зовсім розуміти, що ми робимо. Але от я нахиляюся і роздивляюсь цю маленьку Божу корівку. І кажу, давай разом подивимося, підрахуємо, скільки в неї цих плямочок. І дитинка починає їх рахувати. А потім візьмемо її на долоньку, вона так швидко буде бігти, бігти. Дитина скаже, я боюся. Ні, не бійся, давай її роздивимося, дивись, як вона ласкоче нашу долоньку. Давайте уповільнимося разом з нашими дітьми і отримуємо насолоду від того, що ми живемо. Не від того, що ми задовольняємо свої потреби, а від того, що ми живемо, розчиняємося в жовтому листі, в гілках дерев, той маленькій божій корівці або в квіточці, яка ще тримається, не дивлячись на зливу. Я бажаю кожному з вас вихідні трішечки зупинитися разом з дитиною. А якщо вдасться це зробити і не вихідні, а кожен день зупинятися хоча б трошки разом з дитиною, роздивляючись щось, зосереджуючись на чомусь і розчиняючись в цьому разом з дитиною, отримуючи насолоду від того, що ми це робимо разом, я всім цим вам бажаю цього. І коли ви це відчуєте, наскільки це приємно і наскільки саме це виховує дитину, то ви тоді зрозумієте, що таке повільна педагогіка, повільне виховання. Взагалі нас виховує тільки те, що повільне, те, що дуже швидке, нас руйнує. То кожному з вас бажаю уповільнитись і сама собі також. Обіймаю кожного і кожну всім серцем і хочу нагадати, що воно в нас є, і воно потребує уповільнення.